Сама стара сорочка, яка представлена в нашому музеї, це оця центральна. Вона пошита приблизно в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році, тому що та жінка, яка нам здала її в музей, сказала, що її бабка виходила заміж того року, і на то навіть є фотографія, на якій вона зображена в цій сорочці. Але чи шила вона її, чи шила її?
Пан Володимир разом зі своєю жінкою займаються етнографічною спадщиною сіл пониззя ріки Теребля понад двадцять років.
Ми бачите, що йде отакою гладдю вишивають, її можна було, бачите, так складувати складками.
Спочатку це було лише захопленням, однак згодом, коли арсенал старовинних речей побільшав, це стало науковою діяльністю. Так, у дві тисячі сьомому році приватна колекція перетворилася на музей етнографії.
У дві тисячі сьомому році, в жовтні місяці, ми отримали вже статус офіційний музейний. Ну і тоді вже обов'язки наші були більш, більші вже обов'язки, не просто збирачі стародавнього, а якось вже мали вивчати, бо музейна робота потребує якогось вивчення, написання якихось статей, тобто якусь наукову роботу було треба вести. А оскільки ми з нею в тому не дуже фахівці, ми почали вивчати літературу, знайомитися з людьми, їздити по музеях.
Директор музею пані Наталія не лише займається організаційними питаннями, вона вишиває точні копії старих сорочок.
Видно, як книжка пише, то видно. Люди, значить, мої руки. Бачите, він, виходить, дуже вузенький. Весь. Це плаття я брала за основу.
Справа ця не з легких.
Коли ми побачили, що вона, жінка йде з п'яти, щоб не робити оці кусочки, я за ці, ці мотам по пів міліметра, бачите, стягнутий, там видно ті...
Щоб вишити таке вбрання, потрібно три місяці. Передати все не вдається. Проблема в матеріалі, з якого вишивали в минулому. Сьогодні він зовсім інакший.
Оцей узор є точно така, отаке плаття і таке. Там у мене є два рукави, тільки набагато темніше. І я вирішила зробити отакі два костюми, потім один темно-синій, зелений, хоча б п'ять-шість костюмів відновити.
За роки свого існування музей побував на багатьох фестивалях та конкурсах, про що свідчать грамоти та дипломи,
Шпариться, не шпариться, машину. Жінка я ніколи не бачила, то я буду і за
Грамоти, призи.
вивішені на стіні.
Вони самі, що це спонсори, які нам.
Відвідувачів музею є достатньо. Особливу зацікавленість проявляють туристи. Побачити, як жили колись, дуже полюбляють також сільські діти, які навчаються в дитячій школі мистецтв.
Чекай, от коліно.
У дітей е, різні емоції. Перше, що це у них – поміряти костюм. Їм все ж таки цікаво поміряти костюм, ткати, є колиска представлена з ляльками, є подушки, чи можна на них полежати.
Незважаючи на популярність у селі, творці музею відчувають труднощі. Через мале приміщення не всі експонати виставлені. На другому поверсі стоїть пусте приміщення, однак віддати його під музей не поспішають. Проте подружжя Топехових не засмучується.
Дуже гарна кольорова нитка, вузька.
Кажуть, головне, що люди приходять в їхній музей.
Зараз вам поміряти, чи тут.